На огляді цікавий китайський бюджетний ліхтарик. Можна сказати, така цікава туристична лампа. Ось тут ось карабінчик. Така вона трохи громіздка на вигляд. Довжина в неї зараз заміряємо 23 сантиметри. Тут у нас один SMD діодик 2 Вт, гніздо для підзарядки Type-C, гумова кнопочка, корпус пластиковий. Перший режим, другий режим і стробоскоп. І четвертий режим. Ось така от горить лампа. Жовте світло, і горить вона 4 години. Це вже протестовано для дешевого китайського ліхтарика в 3 бакса. Ну, доволі непоганий результат. Ось такий коротенький огляд. До слідуючих відео.